Програма Фонду енергоефективності «ВідновиДІМ», окрім багатоповерхівок, візьметься за відбудову таунхаусів в Ірпені. Про те, як їхнім власникам отримати допомогу, говорили під час зустрічі у міськраді. Наразі фонд енергоефективності надає допомогу лише О С Б Б. І це є проблемою для господарів пошкоджених та знищених таунхаусів.
Нам реєстратор каже, ми, ви не можете бути е, О С Б Б. Все. Все. Ми хочемо, не можете.
Експерти програми погоджуються, що така проблема існує, але у тандемі з міською радою вони шукатимуть шляхи вирішення цього питання.
Питання, які необхідно пропрацювати, підготувати звіти технічні, технічну документацію на ці будівлі. І тоді вже фактично можна залучити ту донорську допомогу, яку реалізує Фонд енергоефективності в Україні для таких будинків.
Домовилися з мешканцями на наступному тижні зустрітися. Я визвав до себе в кабінет архітектора головного, реєстраційну нашу службу, ДАБІ службу і, звичайно, управління У Ж К Х. І ми будемо спільно шукати можливість швидко створити О С Б Б в них і для того, щоб попасти в фонд енергоефективності на фінансування.
Нагадаємо, за програмою «ВідновиДІМ» в Ірпені вже відновили п'ять пошкоджених багатоквартирних будинків, ще вісім у процесі відбудови і ще тридцять вже погоджено на відновлення.
Я думаю, що потенціал міста дуже великий в тому плані, щоб відновитися. І якщо будуть ініціативно працювати саме О С Б Б, то можна і більше будинків допомогти відновити. І це реально за три-шість місяців повністю відновити, щоб можна повернутися в будинок.
Ми раді, що є надія, нас ніхто не кинув, нам допомагають і будуть допомагати. І Ірпінь вистоїть і надалі.